Lagkapten Alex from IKEA. І це не його назва, а поєднання різних деталей. А слово Lagkapten – це назва тільки верхньої частини столу, стільниці. Загалом це поєднання робочої частини, ніжок і тумбочку.
І з цього випливає перший плюс столу.
А саме те, що ви самі комбінуєте під себе стіл, відштовхуючись від потреб і смаку. І навіть у створенні Г-подібних столів використовуються вони при наявності двох стільниць і додаткових кріплень. Перед вами стіл, якому скоро чотири роки, і проаналізувати його стан можете самі. А це його вже третє місце положення в квартирі, багато що пережив. За різні комплектуючі різна ціна. Наприклад, за одну ніжку Adils заплатите п'ять євро за доступністю двох кольорів – біла і чорна. За нову ніжку Olov вже п'ятнадцять, але з можливістю регулювати висоту від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів. Актуально для дітей, бо вони ж ростуть. Зміна ніжок на тумбочку Alex обійдеться від вісімдесяти євро за одну. Доступності три кольори – білий, з кольору дубу і сіро-бірюзово, але будьте готові до складності складання.
А найголовніше – це робоча поверхня, яка стартує від двадцяти євро за розміром сто на шістдесят. Вау!
І закінчуючи за шістдесят євро за розміром двісті на шістдесят при доступності п'ять кольорів – білий, білий антрацит, колір дуба, чорний і сіро-бірюзовий. Звичайно, зі своїми недоліками, але це потім. І тут другий плюс. Не дивлячись на нижню частину столу, верх за потреби, деформації чи зміни інтер'єру легко змінюється. Ніжки просто відкручуються і встановлюються під нову поверхню, а до тумбочки взагалі ніяк не кріпиться стільниця. Ти, звісно, будеш якось фіксувати, але в наборі немає нічого, ти мусиш сам щось придумати.
Тому кожна з цих деталей є замінна.
Середня ціна столу обійдеться в сто тридцять євро за поверхню сто сорок на шістдесят, тумбочку і дві ніжки, що є чудовою ціною в гру на майбутнє з можливістю змін. І я був впевнений, що в мене саме такий розмір, бо при ремонті чи діагностиці гаджетів я переміщував ось так клавіатуру і місця було більш як досить. Виявилося, що ні. Розмір стільниці сто п'ятдесят на сімдесят п'ять, що є на п'ятнадцять сантиметрів ширшою і на десять довшою. Не те, що це є проблемою, але виявилось, що чотири роки тому були інші стандарти. Ось вам кілька цікавих ідей з простору інтернету. Це тільки приклади, що можливо відтворити з цими столами, тому що IKEA тобі пропонує великий діапазон реалізації своїх ідей за відносно невеликі гроші. Це як при покупці Лего. В інструкції пише гелікоптер, але при вашій уяві можете створити що завгодно.
Але від деяких ідей мені довелося відмовитись.
Таких як підняття столу на додаткові платформи. Ця ідея була зароджена дуже давно з двох причин.
Перша – це те, що мій ріст майже два метри, а загальна висота столу складається з сімдесяти сантиметрів для ніг і сімдесят три під руки. А друга причина – це те, що для створення відео, а точніше фону позаду мене, слугуватиме цей стіл. І тут одне з двох. Або я відпилюю ніжки на стільці і опускаю таким чином себе, або піднімаю стіл і навіть ніжки підходящі знайшов, які допоможуть налаштувати висоту від ста міліметрів до ста п'ятнадцяти, що є достатнім, які кріпляться на тумбочку, а іншу сторону з ніжками замінюються на olov, на яких можна регулювати висоту. Але від цієї ідеї я відмовився. Поки що. І пов'язана ця проблема з кріслом, а саме з максимальною висотою крісла, а точніше висотою підлокітників і дупи. Через те, що я людина здорова, об'єкти навколо мене є незручні, вони дійсно малі. І після першої модернізації підняття столу стіл став би зручним. Але крісло, на якому я знаходжуся більше часу, стало би менш зручним, але це чисто в теорії. Опускання підлокітників і підсовування під стіл, щоб лікті ставали на столі, бо там присутній великий килимок і буде зручно. Ця ідея також не підходить, бо я люблю витягувати ноги вперед, і ця ідея зменшила би це місце. Там і так його мало, а пенсіонери через стінку не будуть раді бачити отвір у стіні, тим паче з моїми ногами. І взагалі було би зручно сидіти на столі, щоб ніжки відпочивали. Так, я та людина, яка готова працювати над своїм комфортом. Друга ідея, від якої відмовився, це в прикріпленні кронштейна, бо поверхня дуже легка, а саме це вісім кілограмів. Щоб ви розуміли, при ідеальних розмірах дерев'яна поверхня важить від шістнадцяти, а ця відноситься більше до пресованого картону. Але не забуваємо, про яку суму йде діалог. Також площа кронштейна надто мала, що залишає вм'ятину та деформацію. Тому розгляньте також купівлю підсилюючих пластин для збільшення площі навантаження. Це має зберегти ваш стіл. Тому прикріпити п'ятикілограмовий монітор на кілограмовий кронштейн до пресованого картону було дивним рішенням, як і купівля чорної поверхні. Тому що кронштейн дряпав, деформував і стискав стіл як мочалку. При цьому мав великий зазор ходу і невпевнено себе поводив. Також від відтягування кронштейна стукався до стіни. Тим самим мені було страшно за монітор, коли він на тебе хилився при кожному контакті із столом. І навіть звичайні ніжки повпливали на реалізацію наступних ідей. Пов'язано це з підлогою. А саме, коли на стороні стола, де розміщені ніжки, не стоїть значна вага, а з іншого боку робочої поверхні ніяк не прикріплена до тумбочці, так це є погано. Тому що виходить так, що вони їздять. Стільниця по тумбочці, а ніжки по підлозі. Звісно, якщо у вас килим, ковролін або гумове покриття, то ніжкам буде щось заважати, тим самим буде створений опір.
Але коли ламінат, лінолеум, паркет чи плитка, я вас вітаю, ножки будуть ковзати, бо низ ніжки складається з пластики, а не з гуми чомусь. Тому я установив системний блок на них, щоб тим самим збільшити опір, а над тумбочкою прикріпити планки, верніше під стільницею.
Але це все можна було зробити набагато простіше. Двохстороння клейка стрічка.
Але не просто з канцелярії, а сходити до будівельного магазину та придбати щільну, бо в майбутньому знадобиться для закріплення подовжувача, а він буде однозначно як приладів, так і дротів.
Але це вже ідея на наступне відео, тому можеш поставити лайк, підписатися на канал, цим самим ти підтримаєш контент і не пропустиш наступне відео.
Тумбочки Alex – це найкращі меблі. Об'ємні, мінімалістичні, універсальні, а з недоліків відмічу, що шуфляди тут довші, як зазвичай. І коли там мало об'єктів, то вони їздять як на ковзанах. І навіть цю проблему можна вирішити, але звісно за фінанси, придбавши оригінальний органайзер або на тому самому Аліку, бо саме там є багато різних пародій на девайси товари з Аліка. Це ідеально.
Запропоную вам свої рекомендації при вибору столу. Перше,
якщо ви не знаєте, який стіл вам потрібен, але дуже великий не підходить, а довжини вистачить сто двадцять сто сорок, купуйте класичну збірку за сто двадцять євро, до якої входить стільниця, тумбочка і дві ніжки, і будете відпиратися від нього в майбутньому, як зробив це я. А ніжки приклеїте стрічкою або знайдіть гумові насадки, або зробіть самі просто з частини гуми. Знайдіть, не знаю, від велосипеда гуму, знайдіть, посадіть на клей, бо опір гуми і пластика дуже сильно відрізняється. Друге, якщо ви хочете тих самих розмірів, але з надійнішою стільницею, то розгляньте поверхню Малскут. Це один колір, один розмір сто сорок на шістдесят, бо це вже Д С П, пресована стружка, вага якої зростає вдвічі з восьми кілограмів до шістнадцяти. І тут не буде значних деформацій від кронштейна, що є перевагою. Третє, який є найкращим і, звісно, найдорожчим, і найважчим, бо з гарантією двадцять п'ять років і з можливістю шліфувати та лакувати від пошкоджень. Таким самим чином ви швидше його викинете, бо морально надоїсть, а не фізично зламається. Але це чомусь знаходиться в кухонних поверхнях, і там близько п'яти різних назв, з довжиною в сто вісімдесят шість сантиметрів або двісті сорок шість, з глибиною в шістдесят три і п'ять і товщиною в три і вісім.
Інших розмірів не існує, бо ціна стартує від ста двадцяти євро і закінчуючи під триста. Так, в мене є трактор і права на нього. І це тільки за стільницю, а ціна залежить від структури склеювання брусків і кольору. Але після цієї купівлі душа може розгулятися не на жарт, тому будьте обережні, бо потім понесеться покупка двох тумбочок, підставок, органайзери. І за потреби біля них встановлюєте smart desk, але без desk, який, звісно, купуєш без стільниці. Електричний чи з корбою, це вже залежить від тебе, бо довжина між ніжками і висота регулюється тобою. Але це також може докупитися з часом, якщо взагалі буде потрібно. Якщо є ідеї, питання, рекомендації, напиши це в коментарі, ми там обсудимо. З вами був я, Сергій Вишня. Не забувай, що це не останнє відео на каналі і не перше. Тому перед тим, як щось купити, подумай. А я тобі з цим допоможу. Бувай, шановний!